Доброго дня, ми з України. Перш за все, дякую всім за те, що терпляче ставляться до ситуації у нас з енергетикою. У нас тут, знаєте, ну, дякую, що з розумінням, хоч у нас це і добре ставитись до того, що світла періодично немає, але це така ситуація на зараз. Енергетики наші працюють цілодобово, тому їх звинувачувати ні в чому не можна. Тут, знаєте, як в Алисе в стране чудес. Чтобы оставаться на месте, надо бежать изо всех сил. А если куда-то хочешь добежать, надо бежать еще быстрее. Вот ровно так у нас по энергетике сейчас. Але ситуація трохи покращується. З лімітами нічними є питання, розмовляємо з підприємствами, щоб там вони могли змогу працювати. І гадаю, це буде вдаватися. Але на все потрібен час. Я думаю, четвер-п'ятниця буде покращення. Тому дякую всім, ми працюємо.